Привіт, дівчата! Сьогодні ми вам хочемо показати апарат Strong 207S. Цей фрезер можна зі сміливістю називати з префіксом «най». Найпотужніший, найвитриваліший, най-най-найкращий він, як на мене. Отже, коротенько давайте ми на нього подивимось. Дивіться блок. Блок він, ну, видно по блоку, що він більший, ніж той самий 207А чи 210. Він значно важчий, тому що потужний. В комплекті йде топова ручка Strong H450 і йде реостатна педаль. Апарат має потужність 200 Вт, крутний момент 6 Н/см. Основні його клієнти – це майстри педикюру, подологи, тому що цим апаратом можна з легкістю працювати з ногами. Також, звичайно, не можна робити і класичний манікюр, але в більшості його, звичайно, купують люди, які роблять ставку саме на педикюрі і на роботі з ногами. Давайте ми зараз його включимо і подивимось. Перед тим, як включимо, ще хотів би вам розказати стосовно ручки. Ручка, бо часто ви купуєте цей фрезер і не можете відкрити цангу. Цанга тут має подвійний зажим. Тобто, щоб її відкрити, треба ось так один раз провернути вліво і ще трішечки дотиснути, поки воно не клацне. Дістаємо металеву заглушку і вставляємо. В нашому випадку це твердосплавна фреза з чорною насічкою. Ось ми її вставляємо, закриваємо нашу цангу і вмикаємо апарат. Увімкнули. Виставили приблизно 10-15 тисяч обертів. Вмикаємо нашу витяжку. Витяжка, зараз ми трохи скрутимо поки. Витяжка Ventus Pro. Також, на нашу думку, це одна з найпотужніших витяжок на ринку. В той же час вона є досить бюджетною. Тобто вона відсотків на 30, може й більше, дешевше від своїх більш розкручених конкурентів. При цьому вона не є слабшою. Я думаю, ви це зараз побачите в процесі того, як ми будемо тестити цей Strong. Значить, підкручуємо оберти, так як я вже казав, на 10-15 тисяч. Вмикаємо нашу витяжку. Так, ми її, напевно, секунду. Витяжка у нас, штекер виліз з розетки. Підкручуємо оберти.
І у нас, дивіться, у нас є ось такий облицювальний камінь. Я хочу вам показати, як цей апарат справляється з даним каменем. Оберти найменші майже. Фактично за рахунок високого крутного моменту ручка не буде зупинятися. Так би, як, скажімо, це було, ну, з високою долею ймовірності з менш потужним стронгом. Ще раз повторю, це не є п'ятка, не є нога, це є камінь. Бачите, апарат працює без якогось напряга. От дивіться, скільки ми вже стесали каменя, він не зупиняється, незважаючи на те, що оберти стоять, ну, практично мінімальні. Так, виключаємо нашу витяжку. Отже, наостанок, що ми хочемо сказати? Strong 207S на ринку України є найпотужнішим апаратом. Якщо ви хочете собі фрезер, щоб працювати саме з ногами, ми вам рекомендуємо брати саме апарат Strong 207S. Особисто я кращого апарату для педикюру я не знаю, щоб був такий потужний і за таку ціну. Дякуємо всім за увагу. Звертайтеся.